Всім по привіту, друзі. А на продаж маю такі от дві чудові хондочки, Honda тридцять чотири, Honda тридцять п'ять. Ця чорна, це в нас тридцять п'ята Honda, але в неї є один маленький недолік, в неї не працює електроклапан, тобто обогатитель смісі. Його в холод, зараз ви знаєте, що вже пізня осінь, дуже важко заводити в холод. Ми замовили японський обогатитель смісі, він знаходиться ось тут, друзі. В цій Honda все ок, вона заводиться з ключика. Давайте я вам продемонструю, як виглядає непрацюючий електроклапан на Хонді. Спочатку заводимо цю і пробуємо. Ну, завівся, друзі, але він не набирає оберти. Тепер давайте я вам покажу, як має працювати справний електроклапан. Все, зажимаю тормоз і завожу. Чуєте, да? Набирає оберти двигун. Зараз попрацює в такому режимі десь хвилин п'ять, а потім е, обороти впадуть і вирівняються. Отак має працювати справна Honda. І будь-який скутер, до речі, якщо працює електроклапан, орієнтуйтеся на таку роботу. Я вам нагадую, друзі, що ці дві хондочки в нас в продажі. Через три дня ця буде так само заводитись, тому що прийде оригінальний клапан, і ви зможете в мене вже її придбати. Тому що зараз поки що тільки ця в продажі. Цю я не продаю, тому що несправність. Несправність я вам показав. Звісно, хто захоче, можу в такому стані продати. Скидочку на електроклапан зроблю в районі вісімсот гривень, так як він коштує. Оригінальний електроклапан. Тож, друзі, звертаємося, відправочка по всій Україні. Всім, кого зацікавила ця пропозиція. Скутера у мене з контейнера, все рідне, не хочу ставити китайський електроклапан, тому що це не робота. Він буде працювати буквально тиждень-два і все. І під заміну. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.